Добре, добре, добрий день.
Заходьте сюди. Заходьте всі. Говорили в мікрофон, брали інтерв'ю, записували відео та відчули себе справжніми працівниками телебачення. На телеканал «Конкурент ТВ» завітали маленькі гості з Луцької гімназії номер двадцять. Школярі з другого Б класу проєкту «Інтелект Україна» познайомилися з командою телеканалу та подружилися буквально вже з перших секунд. Малеча з цікавістю розпитувала, як працює телебачення і що ж насправді відбувається за кадром. Мабуть, найцікавішим місцем для школярів виявилась студія.
Ми стаємо перед камерою.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли допитливим гостям про те, як готуються до запису новин, а оператори показали, як відбувається зйомка. Школярі мали змогу також відчути себе у ролі журналістів. Діти сміливо, з мікрофоном у руках, працювали на камеру та старанно брали один в одного коментарі.
Мене звати Матвій. На, на телебаченні побув де, де, де ще можна.
Хлопці, ви хочете знімати відео?
Mm, так.
Да. Так.
Ні.
Так. Да. Тільки в Тіктоку. Тільки в Тіктоку.
І в Ютубі.
Тобі подобається телебачення?
Так.
А що тобі конкретно було цікаво?
Я сама не знаю поки що.
Які тобі улюблені ігри?
Brawl Stars, Roblox і Майнкрафт.
О, нормально.
Команда телеканалу «Конкурент ТВ» показала юним гостям свій невеличкий редакційний музей, а ще пограла з ними інтерактивну гру, що неабияк підняло настрій дітлахам. Так, кожен учень отримав передбачення, де було написано, ким вони стануть у майбутньому, якщо оберуть світ телебачення.
Ти будеш розпитувати людей про цікаві речі.
О, ти будеш робити опитування.
У майбутньому ти будеш працювати журналістом. Ти часто будеш їздити на зйомки.
Учні Луцької гімназії номер двадцять відчули себе справжніми телевізійниками, коли сиділи за столом, де ведучі записують новини. Та водночас на камеру побажали нашому телеканалу процвітання та успіху під мирним та спокійним небом.
І, і щоб всі росли мирно, і щоб, і щоб Росія ніколи і ніколи не нападала.
Студія була популярною і щоб всі її слухали.
Щоб в цій студії був успіх.
Я бажаю, щоб цю студію дивилися е, весь світ.
Щоб цей телеканал набрав багато підписників.
В кінці екскурсії юні школярі поділилися тим, що найбільше їм сподобалося на телеканалі «Конкурент ТВ» і чому ще хочуть прийти до нас в гості.
Мені сподобалося, що мене там знімали.
І що, і що я там каз- говорив, щоб війна закінчилась і все було нормально, і щоб мама приїхала.
А що тобі більше подобається, знімати чи новини читати, наприклад?
Новини читати.
Подобалось, що я там розказувала побажання е, студії.
А що ти побажала?
Я побажала, щоб е, вашу студію дивилися всі мирні люди.
Мені найбільше сподобалось, де нам давали карточки і показували, що там буде.
На екскурсії разом з учнями були їхні наставники.
Хочеться подякувати телеканалу за чудову екскурсію, яка була влаштована для другого Б-класу. Це в нас клас проект «Інтелект Україна», перший в нашому, в нашій З С О номер двадцять. Діти були дуже вражені, їм сподобалася велика кількість техніки, як записуються новини, як начітка йде, вони ознайомилися. Також пограли в дуже цікаву гру, кожен вибрав для себе майбутню професію. Ну і одним із найбільших побажань, звичайно, зараз є найшвидша перемога і щоб всі батьки, всі рідні вернулися додому. Дуже дякуємо за цікаву екскурсію, будемо раді відвідати вас ще.
Тож другокласники з Луцької гімназії номер двадцять і самі отримали позитивні емоції та нові знання і подарували хороший настрій усій команді телеканалу «Конкурент ТВ». Віримо, що всі ті побажання малечі здійсняться і в діток буде мирне та щасливе дитинство.